Ми бездоганно цілі, допоки нас не розколять кляті автостопи. Давай нас доженемо автобуси на останній ряд, останній разочок. Завжди є куди біжать, стомленими очима ти ще раз робив помилки, хто їх рахував взагалі? Я не бачив навіть сенсу любить шлях від дитини до когось там, мухлюючи, роблю кроки назад, там закривають ворота в гнилий базар, не спілкуючись, впевнено роблю два. Посмішки палять дірки у психологів в головах. Запитаю, де демони сховані, я не сказав йому, де тебе шукать. Збожеволіти просто, коли не знаєш, коли вже досить дитячих травм, а вони й досі будуть шукать божевільно тебе у моїх рядках. Сходимо з розуму на вікнах, танцюємо так, наче останній лишився крок. Не розуміючи, таємниця залишиться у вірші на сидіннях старих авто. Розписані стіни палат не дозволяють стирать, очі так жадібно просять дощ. Якщо нам лишилося помирать між рядками у цих піснях, то вигадаю нас удвох. Сходинки розпливаючись, гублять кар'єрний шлях. Хлібними крихтами, ніби в шахи кролік знов веде мене до палат. Оминаючи справжній здоровий глузд, березневий заяць розлиє чай. Відображення в дзеркалі дуже просить на цей раз знов не вбивати час. Але як же личать сивина забутим римам? Написи сірниками в під'їздах кажуть, між рядками без смислів завжди ховається найважливіше. А вони знов намагаються пхати руки в талант, але білим халатом ніколи не вийде стерти пам'ять на цих стінах. Кухня завжди бачить однакові сльози, не вірять цим казкам. В кухнях розбивають серця, ховаючи в шафи дурні слова. Відкриваючи шафу, відкриєш правду, всі однаково схиблені на умах. Вони просто шукають, що демонів в нас, забувають, що кожен з них демон сам. Посмішки палять дірки у психологів в головах. Запитай, де демони сховані, я не сказав йому, де тебе шукать. Збожеволіти просто, коли не знаєш, коли вже досить дитячих травм, а вони й досі будуть шукать божевільно тебе у моїх рядках. Сходимо з розуму на вікнах, танцюємо так, наче останній лишився крок. Не розуміючи, таємниця залишиться у вірші на сидіннях старих авто. Розписані стіни палат не дозволяють стирать, очі так жадібно просять дощ. Якщо нам лишилося помирать між рядками у цих піснях, то вигадаю нас удвох.